В ефірі інформаційна програма «День», в студії Юрій Савчин. Мої вітання. Сальмонельоз наступає. Кількість хворих на цю інфекцію порівняно з минулим роком у Рівному зросла більш як удвічі. Медики занепокоєні. Припускають, таке стрімке зростання отруєнь пов'язане зі зменшенням кількості перевірок закладів торгівлі та громадського харчування. Аби хоч якось вплинути на ситуацію, міське управління торгівлі зібрало розширену нараду, на яку запросило власників великих та малих магазинів, кафе та ресторанів. Тему літніх отруєнь продовжить Галина Баранчук.
Кафе «Дорожнє», що неподалік залізничного вокзалу у Рівному, до спекотної пори готове. За словами керівника закладу, він чудово усвідомлює загрозу харчових отруєнь під час спеки, а тому ретельно слідкує за тим, щоб підлеглі дотримувались усіх правил зберігання та приготування харчів.
Продукцію закупаємо в супермаркетах, збираємо в холодильниках, два великі холодильники, зберігаємо в холодильниках, видаємо тільки на одні сутки, холодильники видаємо на одні сутки, вони приготовлюють. І на, на кухні є теж два великі холодильники, морозильні камери, вони там зберігають. От, і є клієнт заказує, що там <clears throat> видають е, на стіл.
Та санепідеміологи кажуть, загалом у Рівному картина не така райдужна. З початку року в місті зареєстровано майже дві сотні випадків гострих кишкових інфекцій. Більшість постраждалих – це діти. Найбільш загрозлива ситуація із сальмонельозом.
Практично щотижня на оперативних нарадах нас реєструється по, від п'яти до десяти випадків цього захворювання, яке виникає серед мешканців нашого міста. Таким чином, вже за звітний період зареєстровано сорок випадків сальмонельозу проти вісімнадцяти за аналогічний період минулого року.
Головне джерело інфекцій – це молочні, ковбасні та кондитерські вироби, овочі та фрукти, а ще салати. Розповсюджувати інфекцію можуть і хворі люди. Тому, наголошують медики, керівники закладів харчування мають слідкувати за дотриманням правил зберігання продуктів та за тим, щоб працівники вчасно проходили медогляд. А ще, щоб уся продукція мала супровідні документи.
На готову продукцію тваринного походження це має бути декларація виробника, які гарантують безпеку і якість даної продукції, а на сировину тваринного походження має бути ветеринарне свідоцтво.
Однією з причин стрімкого зростання кількості отруєнь, переконані чиновники, є зменшення перевірок. Втім, в управлінні торгівлі наголошують, розслаблятися керівникам магазинів, супермаркетів, ресторанів чи кафе не варто.
По скаргах виїжджаємо без попередження, будь хоч два рази на день.
Без попередження, в будь-який час.
Тому ви не розхоложуйтесь в цьому питанні. А скарги можуть бути Декілька разів на день. Тому контроль, контроль і ще раз контроль.
При цьому чиновники наголошують, що згідно постанови Кабміну після закриття закладу відновити його діяльність можна буде лише через суд. Галина Баранчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Зменшення кількості державних місць на гуманітарних спеціальностях, а також масовий відтік молоді на навчання за кордон. Це нині найголовніші проблеми, що непокоять очільників вищих навчальних закладів Рівненщини. Говорили про це ректори місцевих університетів та директори коледжів під час засідання штабу «Вступна кампанія дві тисячі тринадцять». Продовжить Алла Сищук.
Європейські навчальні заклади активно переманюють наших абітурієнтів. Нині це чи не найбільша проблема для рівненських університетів.
Зараз їздять ректори вузів, уявіть собі, це не представники вузів, а ректори вузів Польщі, Румунії, Угорщини, Чехії. Вони їздять по всій Західній Україні і Східній Україні, агітують для вступу, даючи нашим е, випускникам шкіл державну стипендію, і ніхто не дивиться, як ти склав З Н О.
Втім, у закордонному навчанні є чимало підводних каменів, говорять фахівці. Часто українські студенти стикаються з проблемами на останніх курсах, адже здебільшого економічні та правові науки іноземних університетів адаптовані під соціально-економічну ситуацію країн Євросоюзу.
І ось ці діти вже на третіх-четвертих курсах, як показала практика, приходять особисто до мене, я впевнена, що інший навчальний заклад повторить цю ситуацію і кажуть: дозвольте, ми у вас паралельно або закінчимо, або переведемось, тому що працевлаштуватись в Польщі за цим дипломом, по-перше, дуже проблематично. Працевлаштуватись в Україні, навчаючись за тими правилами, тими принципами, тими підходами, це нереально.
А от очільник гуманітарного університету з відтоку студентів за кордон трагедії не робить. Руслан Постоловський переконаний, зважаючи на демографічну ситуацію на Рівненщині, місцевим вишам хвилюватися не варто.
Те, що ми живемо в Рівненській області і що в нас після Закарпаття на другому місці народжуваність на Україні, це нам також дає надії на те, що ми наберемо певну кількість, яку нам потрібно по державному замовленню та і на платну форму навчання.
Щодо державних місць, то їх кількість з гуманітарних спеціальностей суттєво зменшиться, а от на деякі технічні факультети абітурієнтів за державний кошт набиратимуть більше.
Особливо суттєві зміни у держзамовленні фахівців-магістрів. Скорочення торкнеться журналістів-магістрів тридцять сім цілих сім десятих відсотка, юристів двадцять два цілих дві десятих відсотка, фахівців з економіки і підприємництва двадцять вісім цілих шість десятих відсотка. Деяке зростання магістрів-бюджетників буде для тих, хто обрав галузі знань – електротехніка та електромеханіка, машинобудування та матеріалообробка, розробка корисних копалин, інформатика та обчислювальна техніка, що шві-, що свідчить про посилення уваги до підготовки фахівців, які створюють реальну економіку і добробут держави.
Попри всі озвучені проблеми, вступна кампанія цього року повинна пройти організовано та прозоро, каже заступник голови облдержадміністрації Олексій Губанов.
Ми з кожним роком робимо процес вступу до вищих навчальних закладів і професійних більш відкритим. Тобто максимально оперативна інформація про перебіг кампанії, Доступ до процесу громадських спостерігачів, бо дуже часто останнім часом з'являються бажаючі з громадськ-, з громадськості, з громадських організацій спостерігати за цим процесом. Не треба цьому перешкоджати.
З першого липня відчинять двері приймальні комісії усіх вишів Рівненщини. Тоді комісія управління освіти області перевірить наявність ліцензії та чи створені у них всі умови для прийому документів. Алла Сищук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Угорська фура збила пішохода. Аварія трапилася сімнадцятого червня близько восьмої години вечора на автодорозі Київ-Чоп у селі Ситне Радивилівського району. п'ятдесятитрирічний водій автомобіля «Сканія», мешканець Угорщини, допустив наїзд на сорокасемирічного місцевого жителя. Внаслідок Д Т П пішохід отримав тілесні ушкодження. На даний час потерпілий госпіталізований у травматологічне відділення Радивилівської центральної районної лікарні.
По даному факту проводяться слідчі дії і обставини даної пригоди з'ясовує слідство.
Використовувати низькосортну деревину знають як лісівники Острозького держлісгоспу. Частину непридатної для продажу продукції вони переробляють на дрова, з іншої роблять деревне вугілля. Цим уже зацікавились за кордоном. Для бюджетів це додаткові надходження, для лісівників альтернатива в господарюванні. Якщо продукція стане потрібною на українському ринку, низькосортну деревину може буде реалізовувати у більшості і у більшій кількості, відтак розвивати галузь. Подробиці далі у сюжеті.
Дровокольний верстат давно не новина, однак у Острозькому лісгоспі віднедавна він почав приносити користь. Лісівники тепер знають, як вигідно використовувати низькосортну продукцію. Технологія проста.
Закидаю на підйомник, подаю на машину, і машина автоматично подає до рубального процесу. Там обрізається і одночасно колиться, і лента видає.
Верстат може працювати цілодобово, поки що такої потреби немає. Майже усі дрова йдуть на експорт. За кордоном така продукція дорожча, тому беруть в Україні. Щоправда, місцевий ринок такими дровами користується мало. Лісівники розраховують, що невдовзі ситуація зміниться.
В перспективі вона буде мати реалізацію на внутрішньому ринку. То, що відносно економіки, відповідно, такі дрова в круглому виді йдуть десь в межах сто вісімдесят гривень за кубометр. Тоді в час, якщо ми колені отакі вже дрова продаємо на сьогоднішній день по чотириста гривень, і є перспектива, коли вони будуть транспортної вологи, то це десь буде в межах п'ятсот п'ятдесят гривень за кубометр.
Ще один метод, як використати низькосортну деревину, продемонстрували уже в іншому лісництві. З лісу роблять деревне вугілля. Лісівники знайшли інвестора, який погодився співпрацювати і вже витратив на виробництво майже мільйон гривень.
Закупили ці бочки, закупили для нього техніку, трактора, бензопили закупили. От, він має дозвіл на Виконання небезпечних робіт, тобто саме ліцензію. Він займається лісозаготівлею тут на місці, в нього тут невеличка база є.
Низькосортний ліс тепер переробляється у деревне вугілля. В одну з таких бочок грузять до семи кубів деревини, герметично закривають і починають гріти. Через добу з дерева виділяється газ.
Температура в бочці сягає більше сімсот градусів, в топці майже до плавлення желіза температура, десь тисячу, тисячу сто, там пішло, ну, почти до плавлення желіза. І все, і глушимо її. Вона вже закінчиться газ, глушиться, заглушки спеціальні стоять.
Потім вугілля продають. Керівництво лісової галузі такі ініціативи підтримує. По-перше, це додаткові кошти, а отже і надходження до бюджетів. По-друге, розвиток галузі. Лісогосподарські підприємства зможуть використати зароблені на низькосортній деревині гроші для посадки лісу, озеленення, догляду чи створення розсадників. Юрій Шарманський, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Ще тридцять п'ять сільських шкіл Рівненщини матимуть автобуси. Вони надійдуть в область до початку навчального року. Транспорт для сільських учнів придбали у рамках державної програми «Шкільний автобус». Розділять автобуси між районами відповідно до потреби. По чотири скерують у школи Дубровицького та Сарненського районів, ще по три отримують навчальні заклади Зарічненського, Здолбунівського, Млинівського та Радивилівського районів. У Березнівський, Володимирецький, Гощанський, Костопільський, Рокитнівський та Рівненський райони передадуть по два транспортних засоби. Ще по одному одержать школи Демидівського, Корецького та Острозького районів. Загалом нині Рівненщина потребує сімдесят дев'ять шкільних автобусів. Польські експерти вчать українських педагогів, як організувати при школах так звані клуби підприємництва. Кажуть, знання, отримані у цих гуртках, будуть корисними юнакам та дівчатам не лише у майбутньому, але й нині. Крім вчителів з Рівненщини, послухати поради поляків приїхали також представники Житомирщини та Вінниччини. Побував на цьому дещо незвичному тренінгу і Володимир Струс.
Ці шестеро людей в колі – шкільні педагоги. Аби зробити зі своїх учнів злагоджений колектив, спершу їм самим треба навчитися спільно вирішувати різноманітні завдання. Для цього вони грають ролі людей з різними характерами.
В кожній групі є лідер, є аутсайдер, є цап відбувайло, є е, актуалізатор, є е, людина, яка надихає. Ну, і е, для повноцінного створення групи треба працювати з всіма цими дітьми. Ну, дітьми, людьми.
Саме з таких вправ складається чотириденний тренінг «Шкільна академія підприємництва», організований та профінансований урядом Польщі. Психолог Катаржина Кошевська та економіст Йоланта Чайковська розповідають українським педагогам, як на базі місцевих шкіл створити гуртки, що мають назву «Клуби підприємництва».
Zaprezentowałam nauczycielom kilka gier symulacyjnych.
Я запропонувала педагогам декілька рольових ігор. Я вчу їх бути активними та компетентними на сучасному ринку, але роблю це в оригінальний спосіб.
Загалом у семінарі беруть участь майже півсотні вчителів економіки та практичних психологів з Рівненської, Житомирської та Вінницької областей. Такий тренінг поляки спільно з Рівненським інститутом післядипломної освіти влаштовують вже вдруге. Про створені гуртки та проведену роботу учасники тренінгу звітуватимуть в інтернеті.
Будуть створені блоги шкільних клубів підприємництва. На освітньому порталі «Освіта Рівенщини», який підтримує наш інститут, теж висвітлюватиметься інформація. І таким чином розповсюдження буде мати не тільки в Україні ця тема, а й польські партнери зможуть моніторити, відслідковувати.
У Рівненському інституті післядипломної освіти вірять, що створення при школах клубів підприємництва допоможе дітям зайняти активну життєву позицію, а також оминути економічних та соціальних пасток. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Чергова пряма телефонна лінія діятиме у середу дев'ятнадцятого червня в облдержадміністрації з дев'ятої до сімнадцятої години за номером двадцять два сорок два вісімдесят на телефонні дзвінки жителів краю відповідатиме начальник головного управління юстиції в області Степан Данилюк. За номером шість три три сім одинадцять можна буде почути начальника головного управління Держземагентства Світлану Богатирчук-Кривко. Військовий комісар області Дмитро Оксенюк відповідатиме на питання за телефоном двадцять два двадцять сімдесят чотири, а номер для зв'язку з начальником управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Віктором Семенюком двадцять два двадцять три вісімдесят три. Радіостанція «Рівне ФМ» обласної державної телерадіокомпанії перемогла на міжнародному фестивалі «Золоте курча» в Іллічівську. Передачу «Пізнайко» було визнано найкращою серед освітньо-розважальних радіопрограм. Загалом участь у цьому конкурсі взяло понад три десятки творчих колективів з України, Болгарії, Великої Британії, Македонії, Росії та Сполучених Штатів.
Пізнайко! Живи весело з Пізнайком!
Привіт, малеча! Якщо ви хочете дізнатися багато цікавого, робіть приймачі гучніше і вперед до країни знань.
Нещодавно цей джингл лунав в місті Іллічівськ на Одещині. Там відбувся сімнадцятий всеукраїнський дитячий телерадіофестиваль «Золоте курча». Радіостанція «Рівне ФМ» Рівненської обласної держтелерадіокомпанії запропонувала на суд журі дитячу програму «Пізнайко» і зрештою виборола перемогу у номінації за найкращу освітньо-розважальну радіопрограму. «Пізнайка» готувала творча група у складі Юрія Мусаєва, Діани Юревич та Вадима Сем'яника. У програмі йдеться про цікаві для малечі теми.
Відомості з історичних якихось хронік, е, бувають якісь відомості цікаві про тварин, бувають про різні народи. Так само ми завжди ставимо там якусь композицію із якихось сучасних або не дуже сучасних фільмів, які люблять діти. Це можуть бути так само мультфільми. Плюс ми там іще, як правило, Вставляємо невеликий такий, ніби як урок з англійської мови.
Залучення дитячої аудиторії керівництво Рівне еф ем називає одним зі своїх пріоритетів. На хвилі вісімдесят сім і вісім лунають такі передачі, як «Семенотик», «Дитячі щирості», «Ням-ням». Вони зорієнтовані на дітей віком від трьох до шістнадцяти років.
Згідно ліцензії і згідно нашого тематичного плану, ми виробляємо щоденно тридцять хвилин, а і в окремі дні навіть і більше дитячих передач. І я можу гарантувати, що в рівненському радіопросторі подібної кількості програм не продукує жодна радіостанція.
Диплом Пізнайка став вже другою цьогорічною відзнакою радіо Рівне еф ем. У травні колектив вісімдесят сім і вісім святкував перемогу на фестивалі у Севастополі.
Ми не готуємо програми спеціально на фестиваль. Ми подаємо на фестиваль рядову програму, ту, яку наші глядачі чи слухачі можуть оцінити щодня, коли вона стоїть в ефірі. Ось. Для нас це принципово, тому що перемога такої програми, а не якоїсь спеціальної, вона свідчить про загальний рівень.
Братиме участь у радіоконкурсах Рівне еф ем і в майбутньому. Так, програма Оксани Петрик «Ням-ням» вже незабаром побореться за перемогу на фестивалі «Кришталеві джерела». Володимир Струс, Богдан Рибунець, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Костопільчанин Юрій Кравчук вже вдруге підняв український прапор на найвищій вершині Північної Америки. Цього разу наш земляк, очолюючи українську експедицію, підкорив гору МакКінглі за десять днів, що значно швидше, ніж під час першого сходження. Більше про підкорення українцями шестикілометрової вершини Тетяна Климчук.
Девятое число, шестнадцать ноль ноль, девятое червня две тысячи восьмого года. Гора Маккинли.
Це кадри зі сходження на вершину гори Маккінглі дві тисячі восьмого року. Тоді експедиція у складі костопільчанина Юрія Кравчука та рівнянина Ігоря Парчевського витратила на підйом шістнадцять днів. Цього року Юрій Кравчук із ще сімома українськими альпіністами вирішили перевершити цей результат. У підсумку найвищої точки Північної Америки вони дісталися за десять днів. Розповідають, ця гора вважається однією з найпідступніших у світі. І хоча її вершина понад шість тисяч метрів не найвища, сходження на неї ускладнюється географічним положенням.
Вона дуже користується повагою у світі, адже вважається найпівнічнішим шеститисячником, який є біля північного, біля полярного кола, а відтак ускладнюється певними кліматичними умовами і погодніми. Ось. І вважається найхолоднішою горою.
І кожен себе поважаючий альпініст, ну, якби мріє про сходження на таку гору.
Сходження на Маккінглі експедиція здійснила в рамках проекту «Прапор України на найвищих вершинах континентів». Ігор Парчевський цього разу в експедиції участі не брав. Втім, саме він є одним з ініціаторів цієї акції.
Цей прапор побував на п'яти вершинах, п'яти найвищих вершинах п'яти континентів. Був на Ельбрусі, був на Кіліманджаро, це вище в Африці, був на Аконкагуа в Аргентині, найвище Південної Америки, Північної Деналі два рази і Костюшко в Австралії.
На цьому зупинятися наші альпіністи не збираються. Кажуть, мріють підняти український прапор ще над Еверестом та дістатися найвищої точки Антарктиди. Тетяна Климчук, Микола Штемполь, інформаційна програма «День».
До шести перемог у шести матчах зросла виграшна серія футбольного клубу «Малинськ» у чемпіонаті області. У черговому турі малинці на своєму домашньому полі у Рівному обіграли Березнівський «Случ». Відкрив рахунок у зустрічі всередині першого тайму Юрій Козлюк. Незадовго до перерви Вадим Царьов подвоїв результат. У другому таймі «Случ» зусиллями Станіслава Нагорнюка зміг дещо скоротити відставання. Втім, підвели риску у грі все ж господаря. Дубль оформив Вадим Царьов. Отож три один, і Малинськ залишається єдиним клубом в чемпіонаті області, який ще не втратив жодного очка.
Мы думаем идти до конца и перевысить себя, команду, доказать президенту, что все-таки не зря он собрал нас, лучших игроков, я, я считаю, на сегодняшний день области. И покажем все, на что мы можем.
Футзальний клуб «Кардинал Рівне» дізнався імена своїх суперників по групі на міжнародному товариському турнірі у Кувейті. Разом з рівнянами у групі А гратиме колумбійське «Атлетіко Уїлла», єгипетська «Маккаса» та клуб «Насер» із Саудівської Аравії. Нагадаємо, що до Кувейту підопічні Сергія Піддубного відправляться п'ятого липня. Змагання ж розпочнуться через тиждень. Після групового етапу, що пройде в одне коло, переможці груп зустрінуться у півфіналі. Загалом участь в турнірі беруть представники чотирнадцяти країн. На цю годину у мене все. Гарного вам настрою. Нехай вам щастить. В студії для вас працював Юрій Савчин. До побачення.